Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. М, Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути.
Зараз, хвилиночку, я вас не чую.
Добрий день, чути, видно, все окей.
Дякую. А, Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є приватне підприємство «РІАЛ». От сидить дві дівчинки, Христина і Марія. Тільки щось їх, напевно, не чути, зараз ми їх підрегулюємо.
М. Да, щось у- так. А, добре. А, громадськості поки що тоді я не бачу. Давайте зробимо наступним чином. Хвилин п'ятнадцять ще дамо можливість а, а, тим, хто має бажання підключитися, але, можливо, через якісь технічні негаразди ще не зміг цього зробити. Дамо можливість їм підключитися і о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші громадські слухання. Дякую.
Окей, чекаємо.
Отже, доброго ранку ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «РІАЛ» стосовно планованої діяльності, встановлення утилізатора небезпечних відходів типу У Т сто Д, виробництва ТОВ Ен Те Це «Флеш Р» в існуючих приміщеннях за адресою Львівська область, Яворівський район, село Воля Старицька, вулиця Польова Бічна, п'ять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону про оцінку України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка також зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, м, окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на які буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Хочу зазначити, що на десяту годину сімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. Ще двох, е, учасників громадських слухань я попрошу на камеру під протокол, е, представитись для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слухань, слуханнях. Будь ласка, а, пані Марія, підписана учасник нас, будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Доброго дня, Маковецька Марія Ігорівна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. А, пан Ігор Івашко.
Добрий день, Івашко Ігор Андрійович, розробник процедури оцінки впливу на довкілля.
Дякую. А, отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадські слухання. З чотирьох учасників двоє – це представники Міндовкілля як організатора, та двоє – це представники суб'єкта господарювання. А, а, тобто представники громадськості відсутні. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про наявність про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «РІАЛ» стосовно планованої діяльності встановлення утилізатора небезпечних відходів типу У Т сто Д виробництва ТОВ Ен Те Це Флеш Р в існуючих приміщеннях за адресою Львівська область, Яворівський район, село Воля Старицька, вулиця Польова, Бічна, п'ять, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую.